Дорогі брати і сестри, від всього серця вітаю вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Бажаю вам у доброму здравії зустріти нашу прийдешню перемогу. Вона буде обов'язково за нами, бо за нами правда, за нами Бог. Отож, сьогодні ми з радістю, незважаючи ні на що, говоримо один одному. Христос воскрес! Воскресне Україна! Христос воскрес! Воістину воскрес!
В цей день хочу привітати вас з світлим Христовим Воскресінням. І як Христос переміг смерть, так і ми всі переможемо цю війну. І так як Ісус переміг смерть, так і ми йдемо до перемоги. Ісус Христос, той, який помер за нас і воскрес, і знову гряде, той дає сили і наснагу. Тому вітаю вас ще, дорогі бійці. Бажаю вам сили, кріпості, щоб руки наші не опускались, щоб ми йшли до перемоги, щоб ми благословляли Україну, стояли за нею і молились за неї. Ще раз вітаю вас з цим великим святом, благословляю і бажаю здоров'я, наснаги, миру.
Хочу привітати цей день, великий день Христового Воскресіння, побажати Божого благословення нашим бійцям, командирам, щоб Бог благословив, дав наснаги, сили перемогти цього ворога. І я вірю, що Господь поможе нам, тому що ми боремося за нашу землю, за нашу родину, за наш рідний край. Хай Бог благословить командирам, дасть мудрості, мудре серце, бойцям сили, здоров'я, щоб оминали кулі, осколки. Хай Бог поможе нам перемогти цього ворога. І ми дуже-дуже вдячні вам, всі наші бійці, які сьогодні захищають наш рідний край, нашу неньку Україну.
Насититись і невимовної Твоєї благости, ради Пресвятого і по віки віків. Амінь Отця і Сина і Святого Духа, і нині і повсякчас.
І з Богом ми переможемо. Хай Бог рясно, рясно всіх благословить. Ми дуже вдячні Богові за те, що нам поміг до цього міста. І в це славне Воскресіння Христове я бажаю всім Божого благословення, здоров'я, наснаги, успіху в нашій перемогі. Слава Богу, Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. І слава Україні!